Знадобиться. Скільки тут можна заробляти? Виходячи з нашого трьохмісячного досвіду. Є ви. Є ви. Ви підключилися на сто доларів. Це сама мінімальна сума, сто доларів є у всіх, ви підключаєтесь на сто доларів. Ви розказуєте чотири, п'ятьом людям. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Кожен з них заходить також по сто доларів. У вас товарооборот в першій лінії п'ятсот доларів. Ви з цього отримуєте дохід з доходу два, приблизно два відсотки в місяць, чуть більше, два відсотки в місяць. З цього. І ваша задача навчити цих п'ятьох, щоб вони вас повторили. На другому поколінні, друг-, на другому вашому рівні вже буде двадцять п'ять людей. Кожен з них заходить по сто доларів на мінімалочку. Це скільки? Дві з половиною тисячі доларів обороту. Дві з половиною тисячі доларів обороту, де ви отримуєте три відсотки щомісячно дохід з доходу. Кожен з цих людей, який на другому рівні, закличе також по п'ять. Це сто двадцять п'ять людей. Це дванадцять тисяч п'ятсот. Це дванадцять тисяч п'ятсот обороту. З цього ви отримуєте щомісячно три відсотки. Кожен з цих людей по п'ять, це шістсот двадцять п'ять, так? Так. шістсот двадцять п'ять. По сто доларів. Скільки помагайте?
шістдесят дві п'ятсот.
шістдесят дві п'ятсот. три відсотки. Кожен з цих людей по п'ять. Помагайте.
Щас, зараз. Е, Це буде три тисячі сто двадцять п'ять, так.
три тисячі сто двадцять п'ять. три тисячі сто двадцять п'ять.
І вже оборот буде е, триста дванадцять тисяч п'ятсот.
З цього три відсотки.
Це вже пристойні гроші будуть, да?
Перший рівень, другий рівень, третій рівень, четвертий рівень, п'ятий рівень. У нас є шостий рівень. три тисячі сто двадцять п'ять.
Це буде, е, це буде п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять.
п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять.
Так.
Це буде мільйон
Е, Це буде мільйон п'ятсот шістдесят два п'ять нуль. Мільйон п'ятсот шістдесят два п'ять нуль нуль. Так.
три відсотки.
Ну, це вже
У нас далі є глибина, з цього три відсотки. У мене получилося, у мене особисто получилося, в принципі, в принципі, такі цифри за три місяці. Оці цифри особисто в мене получилися приблизно за три місяці в кількості людей.
двадцять тисяч людей в мене за три місяці. От п'ятнадцять тисяч людей, три тисячі людей, шістсот двадцять п'ять, приблизно три місяці.
І товара, товарооборот як, з- як з п'ятої гілок.
Три місяці. Три місяці, рахуйте свій дохід. Тут є можливість заробляти класні гроші. Це стартап. Це, друзі, стартап. Кожен з вас повинен розуміти, що це стартап, нова соціальна мережа. Е, чи спитаєте ви, чи є ризики? Да, є ризики, бо це стартап. Це стартап. Може щось не піти? Може щось не піти. Но я вважаю, я вважаю, що ризиків нема, тому що кожен заходить на комфортну суму. сто, двісті, триста, п'ятсот доларів, хтось на тисячу доларів. Е, Денис зайшов на, на триста, я на двісті зайшов, Михайло підключився на сто доларів.
триста.
Е, Денис другий, який був з нами, він на тисячу зайшов доларів, хтось на п'ятсот доларів, кожен на комфортну суму. Чим ми ризикуємо? Одним баком бензину. Один раз піти в супермаркет. І можливістю заробляти по двісті, по триста, по чотириста, по п'ятсот доларів в день.